Виконати технічне обслуговування та ремонт медичного обладнання ви зможете у сервісному центрі компанії «Віола Медтехніка». За понад п'ятнадцять років роботи ми зарекомендували себе як сервіс, який надає якісні послуги та має лояльну цінову політику. Своє обладнання нам довіряють державні та приватні медичні установи з усіх регіонів України. Наші співробітники – це команда досвідчених та висококваліфікованих інженерів зі стажем виконання ремонтних робіт більше ніж десять років. Майстри регулярно підвищують свою кваліфікацію, проходять навчання за кордоном та мають сертифікати по роботі зі складним технологічним обладнанням. Власний склад запасних частин дозволяє виконувати ремонтні роботи швидко та без додаткових витрат на логістику. А у майстерні за потреби проводяться зварювальні та слюсарні роботи. Сервісний центр «Віола» здійснює ремонт та технічне обслуговування стерилізаційного, неонатального, реанімаційного, фізіотерапевтичного обладнання, систем медичного газозабезпечення, кардіологічних приладів, медичних компресорів, кисневих концентраторів, стоматологічних установок та іншої медичної техніки та устаткування. Сервісний відділ динамічно розвивається. Ми стежимо за потребами ринку, своєчасно оновлюємо матеріально-технічну базу та розширюємо перелік послуг. Наприклад, новий напрямок з ремонту стоматологічних наконечників та мікромоторів вже користується неабиякою популярністю серед лікарів-стоматологів. Сервісний центр «Віола» працює відповідально та надає гарантію на всі види ремонту. Звертайтесь, ми любимо свою роботу і завжди раді співпраці.